Всім привіт! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Закінчили ми вже велику гру про ніндзя черепашок, вийшло аж п'ять серій, тому пропоную знову повернутися до наших улюблених ретро-консолей і сьогодні давайте пограємо в Sega. Але сьогодні давайте опинимося у ті часи, коли було багато цікавих пригод, часи піратства, опинимося у сімнадцятому сторіччі. Там нас будуть чекати і пригоди, і зрада, і вірність, і благородство, усі ті якості і недоліки, які були у людства. І сьогодні давайте пограємо в гру «Золото піратів». І що ж це за гра? Давайте запустимо, подивимось. Так, починається все з того, що ми бачимо дуже красивий корабль, обираємо почати нову кар'єру. У мене ром російською мовою, але е, ну, не знаю, є українською мовою чи ні. Обираємо собі ім'я, можна обрати, можна обрати одну з чотирьох стран, можна бути за голландців, за іспанців, за французів або за англічан. Напишемо зараз Сідней. Рівень складності салага, ну, він потім буде рости. Можна обрати спеціальні навики, це фехтування або е, там пушки. Ну, ось починається з того, що нам ну, треба е, виконати десять завдань пірата. І ми узнаємо, що ми молодий чоловік, який пробрався на корабель піратський, щоб е, почати свої пригоди. Але там е, ну, всі бунтуються і треба ну, одразу ж убити вражеського капітана. Ну, ми цим і займаємося. В принципі, гра – це стратегія, стратегія така незвична, в ній є елементи такого файтингу, от зараз ми його бачимо на екрані. Тут ми можемо битися на шпагах, на мечах. Так, здається, ворожий капітан. Ну, не вбили ми його, отримали ним перемогу, і ми отримаємо його корабель у собі у власність і команду. Команду можна набирати на островах. Зараз ми заходимо, є острови, всі виглядають в грі однаково. В них є торговець, є губернатор, є таверна, є верф, де можна чинити кораблі, і є банк, де можна ділити награбоване і обирати собі якусь з нагород. Так, ну як ми бачимо, ми зайшли у таверну, нам тут к нам приєдналися ще декілька людей, можна їх як приймати, так і не приймати. Отримали, е, які новини зараз є. Ну і давайте сходимо к губернатору, узнаємо, що там. І губернатор нам видає, типа, каперське свідоцтво, що ми можемо грабити іспанські і голландські кораблі, з якими зараз воює Англія. Ну, на верф зараз не будемо заходити, ми зайдемо на неї, як захопимо один із кораблів. І відправляємося на наш корабль. Ну, наш корабль Це шлюп, ну, тут він, і бачимо, одразу ми бачимо, ну, це вже починається наша стратегія. Одразу ми бачимо, що чомусь тут десь недалеко затисалися іспанці. Давайте і спробуємо отримати перемогу. І гляньте, як мені е, везе на початку, я натрапляю на великий галеон, який має аж двісті шістнадцять людей, ну вже менше я попав, а в мене всього шістдесят чотири. Ну, будемо битися, якщо на початку гри вдасться захопити такий великий корабль, то він дуже нам пригодиться у майбутньому. А ще, може, на цьому кораблі, як ми знаємо, іспанці перевозили на галеонах багато золота, і тому, може, мені ще й пощастить. Так, ну що ми бачимо? У нас є люди, є гармати, це основний ресурс нашої гри. Е, я, це ми перейшли в режим битви морського, ну, морського сраження, і бачите, це також виглядає доволі непогано. Все у нас залежить від е, вітру і швидкість корабля, і його маневре, маневреність, все це, ну, залежить від тої, ну, від того вітру, який у нас зараз є. Е, так як у мене менше людей, то мені приходиться полівати галеони вогнем з гармат, ядрами, щоб трішечки е, знизити кількість його людей. Але бачите, після потрапляння ми бачимо, що у галеона як е, переста... ну, менше людей становиться, так і менше гармат. Вони також виходять зі строю. Ми бачимо на нижній панелі у нас намальовані наш корабель, який називається чомусь шлюпка, ну хоча шлюп, і цей воєнний галеон. Бачимо, що вже воєнний галеон трохи пошкоджений, у нього продиравлені паруса. Як тільки, ну, це у нас якби шкала життя наших кораблів. Але щоб потопити шлюпом такий великий галеон, це дуже довго треба стріляти. А битва у нас проходить всього одну добу, якщо навіть не одну добу, а один світловий день. Якщо темніє, то корабель спокійнесенько, ну, втікає, і нам пишуть, що битва закінчилася. Тому беремо зараз корабель на абордаж. І тут ми можемо обрати свою зброю. Я обрав шпагу, і ми бачимо, як б'ються, ну, наші капіта, капітани, мій герой і капітан іспанців. І бачимо, як потроху е, поменше менше людей, як у іспанців, так і у мене. Ну, все-таки я отримав перемогу, хоча іспанців було більше. Забрали трошечки золота, ну не так багато, як я хотів, але тут дуже гарна цінність, це сам корабель. Сам корабель доволі потужний, він, ну, його можна озброїти до двадцяти, двадцяти восьми, мабуть, гармат, тому, ну, або я не пам'ятаю, в цій грі, можливо, ну, трошечки зменшена кількість, ну, вісімнадцять чи двадцять гармат всього можна, ну, а, а можливо і більше. Точно пам'ятаю, що фрегат можна озброїти до двадцяти.
восьми гармат тут, в цій грі. Так, ну, ми повертаємося в порт, нам треба щось починити корабель, так, набрати команду, бо корабель тепер більше, можна набрати більше людей і пливти до, ну, до інших пригод. Ну, на початку можна зайти на верф, давайте подивимося, якраз ми не бачили, що таке верф. Тут ми можемо як продавати кораблі, які нам не, не потрібні, так і відремонтувати. Я хочу залишити собі воєнний галеон, тому ми його відремонтуємо. Е, лишні, ну, якісь пушки, які нам не потрібні, також можна продати, але пушки — це такий розходний матеріал, який, в принципі, потрібен завжди. Але вже якщо зовсім немає міста, тоді можна буде його продати. Можна, в принципі, на, на, займатися тут і торговлею, закупати товари в одному місті, перевозити в іншому, але я е, думаю, що гра не про це, а піратити тут гораздо цікавіше і можна ж отримувати навіть нагороди. От бачите, е, на, на, наш губернатор дає нам навіть перше звання лейтенант, і тут е, одна з місій у нас е, про, про, прокльовується місія із тих десяти, які є. По-перше, треба буде врятувати свою сестру. Треба буде знайти сестру, знайти батька, ну я точно вже не пам'ятаю, знайти декілька піратських скарбів і, ну там десять, зловити декілька піратів, і це будуть усі місії, які є в цій грі. Ця, вся, вся ця гра у нас, в принципі, ось ми можемо зараз відкрити мапу, вона у нас також є, і знайти те місто, ну, нам потрібне то місто, яке нам порекомендував той хлопець у таверні, де може знаходитись наша сестра. Давайте подивимося, його пошукаємо. В принципі, можемо подивитися усі міста, що є у Карибському морі, і бачити, ну, всі острови, і тут вони різними кольорами показують, до якої країни вони належать. Ну, нам потрібні, ну, то, то місто, до якого Вараку, Веракрус, бачите, воно знаходиться дуже далеко, і це іспанське місто, тому щоб туди пливти, мені прийдеться трошки ще щось захопити. Тут є недалеко ще іспанське місто, тому що моя команда, якщо довго плисти, може бути незадоволеною. До речі, можемо бачити унизу на нашого екрана ну, таке лице, обличчя пірата, так, з одним оком. Оце обличчя показує настрій нашої команди. Зараз він усміхається, і тому ми знаємо, що наша команда довольна. Але коли довго плаваєш і мало заробляєш, то команда може тебе навіть виставити на необітаємому острові, і там пройде якийсь час. Це не буде закінченням гри, але якийсь час пройде і, ну, тут в грі є час. Ми починаємо ми з тисяча шістсот шістдесятого року, але, ну, так як ми плаваємо довго, то час в грі також йде. І якщо ділити скарби, також проходить час. Якщо потрапиш на острів, тебе висадять і, і прийдеться починати все спочатку, знову маленький корабель, і знову. Так, ну і поки я це розповідав, бачите, ми натрапили на барку. Іспанська барка, вона нам пригодиться.
Пригодиться чому? Тому що, як я казав, мені треба захопити побільше золота, щоб мої люди були довольні, і щоб тут треба ще дивитися, щоб їжі також було вдосталь, тому що якщо їжа закінчується, то матроси на кораблі можуть збунтуватися і також тебе висадити десь на необітаємому острові, а це воно зовсім не потрібно. Так, бачите, хоч і невеличка барка, але золота вже тут більше, трошечки відновимо своїх, значить, гармат. І можемо трошечки тут покурсувати. Ага, і ми повертаємося. Ні, давайте ми подивимося, який тут форт. Ну, як чому, чому підплив к цьому місту, можна ще нападати на міста. Ну, ми це побачимо далі. А тут я підплив, ну, подивитися і побачив, що аж три форти, і вирішив, що у мене ще маловато людей. Але, як ми бачимо, в цій грі кількість людей, так, бачимо англійський корабель, це наш союзник, не будемо з ним сваритися, тому що поділилися новинами, це також можна тут робити, тому що, ну, мені потрібні порти, в які я зможу заходити. Якщо воювати проти країн, ну, країни і захоплювати багато її кораблів та гра-, грабувати її міста, то просто тебе перестануть пускати усі порти. Прийдеться порти ці тільки захват, захоплювати, але тоді ти не зможеш не ремонтувати свої кораблі, не м- е- щось покупати, там їжу і та інше. Так, ну бачимо ми, які в нас є товари. Можемо піти, нам барка не, не потрібна, можемо її продати, тому що, в принципі, нам е, і так у нас непогано, ну, непогано. І давайте, я думаю, е, бачите, ось так продається корабель, гроші падають на наш рахунок, але ці гроші ще не поділені серед, серед усіх матросів, тому це взагалі вся обща сума усієї нашої команди. Так, ну зайдемо, що нам скаже наш губернатор. Він довольний, що ми захопили, бачите, і навіть отут є така штука, що він познайомив нас зі своєю донькою. В цій грі можна як балакати з цими дівчатами, так, з яким вас знайомять, і е, в кінці кінців можна попросити навіть руки, ну, чи можна одружитися в цій грі. Але для цього потрібно мати велике звання і дуже е, вже великий капітал, тому що, ну, губернатори, вони ж так просто своїх доньок не віддадуть. Е, Є інші версії цієї гри, давайте ще поплаваємо трошечки біля Сантьяго, а потім, може, і відправимося туди на Веракрус шукати, що там по нашій сестрі. Так, ну і що можна ще розказати? Я не буду проходити цю, цю гру, ця гра, я трошечки вам покажу, які ще битви можна як битися, з, ну, як атакувати місто, тому що вся гра проходиться дуже довго, але гру можна зберігати. Це я також вам покажу. Зберігати гру можна тільки, якщо ви знаходитеся на суші, то, тобі ж в якомусь із міст, ну, на острові, тому що саме там, ось бачимо, іспанці І нападаємо так, як той кораблик маленький, також я взяв шлюп, шлюп проти шлюпа, тому що, а ні, шлюп проти барки, і одразу беру його на абордаж. Тому що, хоч галеон і більш потужний корабель, але він менш скоросний, ніж шлюп, і в цілому в цій грі на шлюпі можна, ну не так як в житті, можна нападати на самі великі кораблі. Якщо вдасться захопити фрега, фрегат, то можна зробити фрегат свій, ну бачите, небагато тут золота, але і лишнім не буде, як кажуть. Якщо захопити фрегат, то він і більш-менш скоросний, і має велику кількість гармат. Ну, тут в цій грі на фрегаті може бути максимум двадцять вісім гармат, але ну, ми знаємо, що в ті часи були і сорока гарматні фрегати, ну хоча б більшість була якраз двадцяти чотирьох, двадцяти шести гарматні, але було і сорока, і сорока чотирьох, і навіть шістдесяти гарматні фрегати. Ну, хоча це вже ті фрегати вже з'явилися пізніше шістдесяти. А от сорока чотирьох якраз, ну, часто були. Фрегати у нас служили для того, щоб супроводжувати грузи, як воєнні кораблі, супроводжувати грузи з скарбами. Ну, наприклад, фрегати супроводжували більш не, не, неповороткі галеони. Але галеони також, ну, зато галеони це були плавучі крепості, вони мали ще більш палуб, ніж фрегати, і могли собі неплохо, ну, непогано тримати удар і були дуже гарно озброєні. Зараз ми натрапили на іспанську каравелу. Я Ну, каравели – це такі кораблі, піс, ну, це якби прототипи тих самих галеонів. Вони менші, вони більш такі е, неповоротючі, але їх також ще в ті часи використовували. Саме на каравелах, ми знаємо, Колумб відкрив Америку, але це було за двісті років до е, тих дійств, що проходять у нашій грі. Так, ну мені дуже легко вдалося захопити цю каравелу. Ну, там зовсім не було золота, ну це дуже якось сумно, але нічого. Головне, щоб наші... І ось четверо ще людей до мене приєдналися. Нічого, беремо і пливемо далі. Набрали тут кучу кораблів. Нам згодиться, якщо прийдеться захоплювати місто Веракрус, і там буде кошти, золото, нам треба буде його кудись покласти, щоб, ну, було вести. Чому я кажу захоплювати місто? Ми спробуємо е, підпливти. Так, бачимо, що у нас на кораблі. Ага, у нас в кораблі, оце я вам хотів розповісти, є каюта. В каюті ми можемо подивитися статус нашого корабля. Бачимо, що у нас вісімдесят вісім людей, які кораблі у нас є, наскільки у нас часу вистачить їди. Так, можемо побачити, ну, ліжко, це там можна зберігатися, але якщо ви будете у місті. Тут ми бачимо своє звання, бачимо Е, кількість місій, які ще зовсім не виконані, ну, тому що це гри тільки початок. І ще можна дивитися мапу, і ще інше там записник, де будуть також у нас записуватись усі мапи, які ми покупаємо у тавернах, там мапи скарбів або те, що. Ну, дуже, я ж кажу, цікава гра. В принципі, ця гра, е, ну, це, можна сказати, стратегія, така піратська, але стратегія, тому що е, поєдинки морські виходять, ну, це така, ну, стратегічна доволі тема. Треба там вар'ювати по вітру, треба бити, там, повертатися, коли по тобі стріляють носом або кормою, сам бортом повертатися, щоб вистрілити самому. Ну, все таке. Ось, і ми приплили у це місто Веракрус. І давайте спробуємо причалити, можливо, нас пустять, але ми вже потопили стільки іспанських кораблів, що нам скажуть зараз: когда вы подошли к городу, форт открыл огонь. Ну, зрозуміло, вони знали нас, і, хоча це і Карибське море, але, бачите, новини дуже швидко розповсюджуються, і ми вирішили атакувати це місто. Ось зараз я вам покажу, як атакується місто. Наш корабель іде, можна обстрілювати форт. Ми бачимо зараз на панелі, що у форті шістдесят людей і аж сорок вісім гармат. У нас тільки шістнадцять зараз. Хоча я взяв і галеон, ну чомусь, ну, у нас всього двадцять дві пушки, ті у нас на шлюпі, так, а тут на, ну, залишилося шістнадцять. Але я зараз зовсім не обстрілюю форт, я вирішив брати зразу на абордаж. Це сама прикольна тактика в цій грі, хоча тут буде більшість людей. Бачите, у мене шістдесят чотири людини, а тут нас чекають аж двісті п'ятнадцять. шістдесят людей — це ті, що обслуговували гармати і були, ну, каноніри і їх помічники. А ще ж у нас є солдати та міліція городська, міська. І тут бачимо, їх аж було аж двісті сім, коли я отримав перемогу, але мої хоробрі е, пірати, схоже, що коштують один за трьох. І мені вдалося, ну, головне отримати перемогу над капітаном, мені це вдалося зробити, і дивимося, скільки золота. дев'ять, майже десять тисяч золота, це непогано, але нам е, сказали, що були попереджені люди, що ми пливемо, і попрятали кучу золота. Але нам же ж тут головне не тільки золото, а знати, що ж там у нас, де наша сестра. Так, ну ми пере-, перекидуємо все на наші кораблі, воно нам там знадобиться. Я бачу, що мені вистачить міста, це гарне місто, ще сто, бачите, шістдесят три тонни. Кладемо все, тому що це все треба буде потім продати і поділити між піратами, щоб це я там шукаю свою сестру, а піратам же ж головне, ну, надибати побільше золота, тому, ну, вони ж із-за цього зі мною, тому щоб вони не збунтувалися, це треба робити. Так, і дивимося, що наш, які ж нас далі будуть Ми на заднім дворі ми задержали зловіщого іспанця, звісного як майор Альварадо. Ось, бачите, і треба з ним битися. Це той самий, який знає, де знаходиться моя сестра. Ну і е, це показує нам ще й різноманітність цієї гри. Хоча тут і графіка така шістнадцятибітна, але гра дуже сильно затягує, тому що, ну, грати в це дійсно прикольно. Тому що багато всі, всіляких проходить дійств у цій грі, і це цікаво. Ось бачите, він нам сказав і дав нам карту, де знаходиться наша сестра. Але цю карту прийдеться подбирати самому, дивитися на основну карту і десь, ну, десь схожі такі острови, дивитися, де може знаходитися наша сестра. Десь недалеко, але, але може і далеко. Так, ну зараз нам треба відвести наш корабель у якийсь порт. Ми не воюємо з французами та англічанами, тому нам треба, ну, кудись його відвести. Бачите, я показав, що наш корабель, якщо просто до острова підпливає, то з нього можуть виходити люди і йти. І це ще один із видів боїв є, це можна буде доходити до земних цілей і там битися, ну, людьми отакими. Ну там схожі, в принципі, бої, і це вже більш його, їх будеш робити, ну, у другій половині гри, тому, гри, гри, тому зараз мені, ну, якось його показувати не вийде. Так, ну і зараз пливемо, бачимо, що тут багато іспанців, але наше завдання, мабуть, швидко допливти до якогось з островів, тому що в нас мало людей і, в принципі, зараз, ну, битися ні з чим. Давайте прискоримо це. Ось ми допливли до французького міста. Бачите, це у нас острів, з однієї сторони у нас французьке місто, а з іншого іспанське. Французи з іспанцями тоді також не дружили. Тут нас зустріли нормально, ми зможемо тут трошечки передохнути, пере, пере, ну, перевідпочити, віддати щось. Ну, в принципі, от така гра, бачите, тепер продаємо весь наш товар, відремонтуємо кораблі, продамо ті, що нам не потрібні. Я в цю гру пограв вже дорослим. Я її побачив, що цікаво, в цю гру, ну, коли вже скупив собі свою Сегу. А я розповідав раніше, що свою Сегу я купив уже як одружився, мені було вже двадцять один рік, а до цього в мене була тільки Денді у дитинстві, а Сегу ми тільки, ну, приносили мої друзі, ми могли брати, пограти трошечки зовсім, ну, тому що це було не у кожного, і це була, ну, в ті часи доволі коштовна річ, і тому давали нам її ненадовго. Але, ну, грали ми в дитинстві в деякі ігри. Але цю гру я вже купив собі, я як грав Як, ну, як одружився, купив, тоді ще не було комп'ютерів у нас, а ми оце вирішили купити таку Sega і грали в, в різні ігри. У мене були тоді усі частини Mortal Kombat, пам'ятаю, такий китайський картридж, але там було Mortal Kombat один, два, три і Ultimatum. І також е, купив оцю «Золото піратів», тому що мені дуже подобається ця тема. І вже вийшли тоді на комп'ютери ігри, перші ігри про корсарів. Ну, у мене, як я й кажу, ще тоді не було комп'ютера, тому було цікаво пограти. Пам'ятаю, також взяв Zero Tolerance, бо це був такий е, е, шутер, три де шутер ще першого, ну, з, з першої особи. Так, ну ось ми бачимо, тут ми можемо зберегтися. І тут також можемо дивитися і мапу, і все. Я, так як я знаходжусь зараз у місті, ми можемо тут подивитися, пошукати, що де. Як я й кажу, каюта тут також оформлена прикольно, каюта капітана, хоча це не вся каюта капітана, а тільки такий її е, ну, як куточок, але е, так як корабель у нас та шлюп, ми, тому у нас не може бути великої каюти, тому що це маленький корабель, а великі каюти були, ну, хоча б на фрегатах. Хоча у мене є бойовий галеон, на якому також були дуже красиві каюти, і на галеонах, ми знаємо, їх було навіть більше, тому що галеон мог, міг мати більшу палубу. Так, ну я вирішив зовсім з'їхати з глузду і напасти на сусіднє місто і спробувати його пограбувати, щоб ще отримати грошей, щоб точно мої люди не були недовольні. І я думаю, це буде останній наш бій. Подивимося, що, і будемо закінчувати розповідь про цю гру, тому що, як я вже казав, гра дуже довга. Тут наше завдання, щоб в нас зовсім не потрапили гармати, тому що їх аж сорок вісім. Якщо потраплять, от, бачите, потрапили, тільки сказав, і я зразу е, втратив двадцять дві людини. Але якщо більше не потраплять, з п'ятдесятьма людьми я буду битися з, там, з, з декількома сотнями, тому що там вісімдесят вісім тільки, бачите, у форті. Давайте подивимося. І тут зовсім вітер е, намагався зі мною. Ого, триста п'ять людей. Ну тут головне отримати мені перемогу. Тут е, чим довше я б'юся, тим менший, ну, більший шанс, що моїх людей переб'ють. Бачите, як швидко вони там помирають, тому що тих людей аж триста п'ять, а моїх дев'ять. Але я отримав перемогу. триста їх. Ого, перебили в мене сорок одну людину, а, а, але нічого, ми отримали перемогу, і ці дев'ять людей отримали перемогу над трьома сотнями. І це було не зря, тому що бачите, скільки грошей одразу е, я заробив. У мене навіть немає стільки міста, щоб перекласти все, що тут є. Тому беремо хоч щось і відпливаємо. Тут моє завдання, ну зараз пливу одразу у сусідній цей острів, там можна зберегтися і, ну, і набрати нових людей, тому що хай це будуть французи, що робити, тому що людей у мене зовсім не залишилося, а у мене такі великі кораблі. Якщо б насправді дев'ятью людьми відпливти одразу двома кораблями, і шлюпом, і галіоном, ну, вряд ли мала б можливість. Ну, тільки шлюп могли б ми кудись скерувати. Так, ну ось така ось гра. Продаємо все, що тут є, бачите. В принципі, як я і казав, вона мені дуже сподобалась. Я тоді, пам'ятаю, засів за неї, грав довго, і була ж тут штука зберігатися, але чомусь вона не зберігалася, тому що картридж у мене був тоді вже китайський. Ну, я кажу, це вже дві тисячі перший год. І, на жаль, ну, бачите, прийшли люди, і ось мені пропонують тут всілякі таємниці, але проти англічан ми не б'ємося. Розповідає мені людина деякі слабі форти. Можна повірити, а можна потрапити у пастку. Тут таке також може бути. Так, знову прийшли до губернатора, щось він мені сказав, але ну, з дочкою ще не познайомив. Так, ну десь так. Як, як я й кажу, на жаль, у мене ця гра не зберігалася, тому я мог грати і по дві години, але прогрес не зберігався. І в ту всю гру я так і не пройшов на той час. Ну і зараз, в принципі, я вже грав в інші частини цієї гри. Є ще ну, другі версії на П К, яка називається Sid Meier's Пірати. Ну, це та сама гра, але з крутою графікою, з більш крутими можливостями, і на P S P. Мабуть, є і на P S один, але я, якщо чесно, на P S один не бачив, а про P S P і про комп'ютерну версію я навіть знімав відео, але ще російською, і не пам'ятаю, залишились вони, чи я їх видалив, тому що де дуже багато російськомовних роликів я повидаляв. Тут можна здихатися лишніх гармат, людей у мене все одно мало. Ну, трошечки набрав і продовжувати наші пригоди. Ну, я думаю, на цьому можна наш ролик закінчувати, тому що, е, ну, якщо грати, як я кажу, я сам грав до двох годин, і е, гра ще й до середини не доходила. Тут тільки самі бої, скільки можуть витрачатися часу. Але гра дуже затягує тим, хто любить тем-, тематику піратства та усіляких таких пригод, дуже зайде. А так як я і в дитинстві, та і зараз люблю читати такі книжки про піратів, про такі морські ці бої, про бої парусного вітрильного флоту, це мені дуже заходить. Ну а на цьому ролик буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобався, ставимо пальці догори, підписуємося на канал, хто не підписався, залишаємо ваші коментарі і побачимося в нових роликах. Всім пока!